На Прилуччині поліцейські затримали чоловіка за підозрою у вчиненні стрілянини. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції затримали мешканця Срібнянської громади, який в ході сварки вистрелив у свого сусіда. Потерпілого госпіталізували до лікарні. Ввечері 18 вересня до поліції звернулась стурбована жінка та повідомила, що сусід стріляв у її 45-річного чоловіка та поранив його.
На місце вчинення злочину негайно прибули патрульні Срібнянського відділення поліції та слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції. Поліцейські встановили, що між чоловіками стався конфлікт, в результаті якого зловмисник взяв до рук вогнепальну зброю та вистрелив у бік свого сусіда. Потерпілого з вогнепальним пораненням руки медики госпіталізували до лікарні. В ході обшуку помешкання стрільця правоохоронці вилучили предмет, схожий на револьвер, саморобний пристрій для відстрілу патронів та інші речові докази. Все вилучене поліцейські направили на експертне дослідження. Поліція затримала 53-річного зловмисника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістила до ізолятору тимчасового тримання. Причину своєї агресивної поведінки чоловік поліцейським пояснити не зміг.
Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури відкрив провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Зловмиснику загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Також поліція нагадує, що зберігання та використання зброї без дозвільних документів незаконне та несе за собою кримінальну відповідальність.
З початку вторгнення Російської Федерації на територію України в незаконному обігу з'явилася велика кількість вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин та пристроїв. Поліція нагадує громадянам, які добровільно здають до органів Національної поліції України вогнепальну зброю, боєприпаси, вибухові речовини та пристрої, вони звільняються від кримінальної відповідальності у відповідності до змін частини 3 статті 263 Кримінального кодексу України від 24 березня 2022 року. Проте, якщо у громадян зброя вилучається поліцейськими, то вони притягуються до кримінальної відповідальності за частиною 1 або частиною 2 статті 263, це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Недобросовісним власникам заборонених предметів загрожує до 7 років позбавлення волі. Поліцейські вкотре радять громадянам не наражати себе та оточуючих на небезпеку і здати до поліції незареєстровану зброю, набої та вибухові пристрої, якщо ці речі в них зберігаються незаконно. Пам'ятайте, що добровільна видача зброї та набоїв звільняє від кримінальної відповідальності.